Якщо тобі набридло відпрацьовувати бекпек або проходити безкінечні квести від OpenSea, крутити альфа від Binance або вже набридли промки від Bybit, тому свідки біткоїна по 118, це відео саме для вас. Я вирішив записати таке лайтове відео, таке на розслабоні, де не потрібно напрягатися або багато думати, просто заварити собі чайок і послухати мене. Тому що літом в крипті, як правило, менше активностей. Проекти, вони відпочивають, робітники мається на увазі CEO проєктів, вони відпочивають і активностей стає менше. Я це відео вирішив записати в кінець літа, але краще пізно, чим поверхнево. Ще кажуть, що літом в крипті нема що робити. Але це теж неправильне твердження, тому що є багато проєктів для відпрацьовування, просто не всі ми народилися з фамілією Рокфеллер, і в нас не вистачає ліквідності для відпрацювання цих всіх проєктів, і тому нам потрібно фокусуватися на конкретних, на небагатьох. І через це відпрацьовуємо мало проєктів, або просто набридло, або просто не знаємо, що відпрацьовувати, і літом появляється багато вільного часу. І що я переважно роблю в такі періоди, я просто взнаю більше інформації. Також рано чи пізно вже почнеться бичачий ринок, я в це вірю, так я відношусь до цих людей. І в цьому бичачому циклі буде дуже багато проєктів виходити, буде дуже багато способів заробити, і тому в цей період потрібно вже знати, як користуватися банально, як користуватися біржами, як виводити, поповняти біржу, як користуватися гаманцями, такими як MetaMask, Rabby Wallet, Phantom. І тому краще в цей момент, коли є багато вільного часу, навчитися цим всім користуватися. У мене на моєму YouTube каналі є відео, як зареєструватися на біржах, там Bybit, на Binance, як скачати, користуватися гаманцем MetaMask, і також як перекидати гроші з біржі на біржу, з біржі на гаманець. Тому можете ознайомитися і набити собі руку, як цим користуватися. Тому що, розумієте, цей момент, коли багато проєктів виходить, всі заробляють, і тут ви приходите в чат або в коменти під відео і питаєте, як мені перекинути USDT із Solana на Base? І я впевнений на 98%, що мало хто вам відповість на ці питання, тому що всі будуть сконцентровані на тому, як заробляти, а не відволікатися на такі вже банальні питання в крипті. Тому майте на увазі. Наступне, що можна робити і що я регулярно сам роблю, це читання статті. Просто для того, щоб знавати, що нового на ринку, взнавати навіть новини. Я читаю Encrypted, а також люблю читати, і можете для себе взяти як звичку читати есе Артура Хейса. Всі посилання я залишу в описі під відео всіми сайтами, на яких я читаю статті. Також я читаю на KuCoin, але тут переважно, якщо мене цікавить якась тема, наприклад, тема RWA, я спочатку читаю там Encrypted, потім знаходжу в KuCoin, якщо є тема про RWA, і так, щоб читати з різних джерел. Також люблю читати CoinGecko, тут є багато взагалі статті і на різні теми. Тут є не тільки статті, а й аналітики, що також цікаво почитати про якісь проекти, які виходять. Також можна читати новини вже на самому The Block, але це вже на любителя. Також можна слухати подкасти. І так чисто випадково склалося, що у мене в моєму Telegram-каналі я записую не часто, але час від часу я записую подкасти, тому можете перейти, підписатися на мій Telegram-канал і підписатися на мій YouTube канал, що мені буде дуже приємно за таку активність, і слухати, і взнавати щось нове. Останнім часом я свій фокус перевожу в сторону SocialFi і починаю відпрацьовувати проекти з цієї сфери, і бачу, що якщо ви маєте Twitter, ви його ведете, він у вас активний, то проекти дають вам на цьому заробляти. Наприклад, так як Kaito або Virtuals Protocol, де ви робите пости в своєму Твіттері, відмічаєте ці проекти або проекти, які відпрацьовуєте на Kaito, і ви на цьому заробляєте поінти, япси, і потім за рахунок цих поінтів, япсів ви заробляєте. Звичайно, цей спосіб не кожному підійде, не всіх є бажання вести свої соцмережі, але якщо ви такого типу, що любите вести Instagram, наприклад, то можете попробувати вести і вже Twitter, і тим самим з часом, коли у вас буде аудиторія, буде лояльність, можете збільшити потенціальну можливість заробітку в криптовалюті. Але є один момент. Тут потрібно задонатити маску і купити таку синю галочку. Вона коштує $11 в місяць або, залежно від регіону, $100 плюс-мінус в рік. Але самі розумієте, що з часом це може з великим плюсом окупитися. Тепер переходимо до наступного, що кардинально, без перебільшення змінило моє життя, це, як не дивно, ChatGPT і взагалі нейромережі. Ним я вже користуюся декілька місяців, але я постійно користувався безплатною версією. Буквально 3 тижні назад я купив платну версію, вона коштує $23 в місяць, і я, м'яко кажучи, офігів від можливостей, які тут є. Я не буду вдаватися в всі деталі, але так скажу поверхнево, що, наприклад, тут ви можете створити собі асистента, який буде вам допомагати в чомусь. Якщо ви займаєтесь бізнесом, або у вас є якась справа, яку ви можете делегувати, або ви займаєтесь криптою, то ці асистенти, вони дуже, дуже допомагають, економлять вам час. Наприклад, я створив собі асистента по харчуванню, задав йому промпт, задав йому всі параметри. Промпт – це запрос, і від промпта залежить дуже багато. Він має бути чіткий і якісний. Якщо ви скажете, Напиши мені план харчування на тиждень, він напише, але це буде дуже поверхнево, банально і не дасть такого результату, як би він міг дати, якщо ви задасте йому чіткий правильний промпт. Тому цьому потрібно вчитися, тому що вже є професія, яка називається Prompt Engineering. Якщо в YouTube пошукати, то знаєте дуже багато інформації, але воно того вартує, щоб з цим всім розібратися. До чого я це все тут розсусолюю? Я почав робити дослідження проєктів через ChatGPT, тому що тут є функція глибоке дослідження, Deep Research. У мене є промпт, я хочу якийсь проєкт там дослідити, знати про нього інформацію, і через цей промпт він мені шукає все, що мені тільки потрібно. Тому що спочатку ви хотіли відпрацьовувати якийсь проєкт, вам його потрібно було знайти, потім знайти всю інформацію про нього. Це треба було перешастати всі документації, всі сайти. Якщо є white paper, добре, легше вже з цим розібратися. І потім на основі цієї інформації ви маєте приймати рішення, потрібно відпрацьовувати або не потрібно, чи взагалі вартує цей проєкт того, щоб його відпрацьовувати, чи є якісь реварди. І з цим Deep Research ChatGPT все сам робить. Наприклад, останнє, що я робив, це ISOS, дослідження ISOS. Дослідження він мені робив 9 хвилин, це ще навіть мало, тому що бувало таке, що і там 15, 20, 20 хвилин більше робив він дослідження. І потім він видає всю інформацію, яку тільки можливо. Просто подивіться, який тут масштаб даних. Плюс-мінус на 20 сторінок А4. У мене, кстати, промпт на це дослідження сам 4 сторінки А4. Тому чим якісніший промпт, тим більш точніша і достовірна інформація буде. І потім, коли він вам видасть цю всю інформацію, ви вже приймаєте рішення відпрацьовувати або не відпрацьовувати. І що саме важливе, він економить дуже багато часу, тому що в першому випадку, коли ти сам це все шукаєш, ти тратиш не то що години, а дні на це все. І ти не можеш знайти всю інформацію і обробити всю інформацію. Натомість ChatGPT, бачите, він 27 джерел подивився, 70 пошукових запитів за 9 хвилин. І потім півгодини, ну, можливо, годину, якщо хтось читає так повільно, як я. І все, і ти витрачаєш максимум 2 години на це все, а замість того, щоб тратити дні. І тим ти відпрацьовуєш, можеш проаналізувати більше проєктів, потім більше відпрацьовувати, якщо вони тобі по душі, і тим самим збільшувати свою ефективність в заробітку в криптовалюті. А я напоминаю, що ми всі прийшли в криптовалюту не з доброго життя, це явно, а для того, щоб заробляти. Тому дякую вам всім за перегляд. Сподіваюся, що було дуже корисно. І буду дуже радий, якщо ви підпишетесь в мій Telegram, поставите лайк цьому відео і, звичайно, підпишетесь на YouTube канал. Дякую вам за перегляд і до побачення.